З'єднання кісток. Огляд будови скелета людини. Кістки скелета людини з'єднуються між собою з утворенням цілісної опорної системи. Розрізняють три основні типи з'єднання кісток: нерухоме, напіврухоме та рухоме. За нерухомого з'єднання між кістками є прошарок сполучної тканини або хряща. Щілина чи порожнина між ними відсутня. Такі з'єднання мають велику пружність, але обмежену рухливість. Прикладом нерухомого з'єднання кісток за допомогою сполучнотканинного прошарку є шви між кістками черепа, коли численні виступи однієї кістки входять у відповідну заглибину іншої. Напіврухоме з'єднання утворюється за допомогою хрящів між тілами хребців. Завдяки здатності міжхребцевих дисків стискуватися і розтягуватися забезпечується певна рухливість хребта та його захист від пошкоджень. Хрящі діють як амортизатори, тобто пом'якшують різкі поштовхи, оберігаючи від струсу. Рухоме з'єднання кісток – це суглоб. Людина має близько 230 суглобів. За будовою розрізняють прості і складні суглоби. Прості суглоби з'єднують дві кістки, складні – три і більше. За можливими напрямками руху кісток відносно одна одної виділяють три типи суглобів: одноосьові, двохосьові, трьохосьові. Основні складові суглоба: суглобові поверхні з'єднувальних кісток, суглобова сумка, капсула, що охоплює суглобові кінці кісток, заповнена рідиною суглобова порожнина. Суглобова порожнина герметично ізольована і тиск у ній менший за атмосферний. Тому внаслідок дії атмосферного тиску суглобова головка однієї кістки притискається до впадини іншої. Суглобова порожнина оточена сполучнотканинною суглобовою сумкою. У суглобової капсули подвійне значення. Вона міцно тримає з'єднання кісток та запобігає вивиху, а клітини її внутрішньої поверхні виробляють рідину, що змащує поверхню суглоба та зменшує тертя між хрящами суглобових поверхонь кісток. Рідина також містить поживні речовини для хрящів. Якщо при запаленні суглоба вироблення цієї рідини зменшується чи навіть припиняється, то суглоб ніби висихає. Це обмежує рухи в ньому та спричиняє біль. Суглобові поверхні вкриті хрящем, який зменшує тертя кісток між собою під час руху. У здорової людини він пружний та рівний. Форми обох суглобових поверхонь відповідають одна одній і забезпечують щільне прилягання кісток. Головка суглоба – це опукла суглобова поверхня однієї з кісток. В іншої кістки суглобова поверхня увігнута і має назву суглобової западини.
У деяких суглобах, крім основних утворень, трапляються допоміжні – це суглобові хрящі, диски та меніски та сесамоподібні кістки. З'єднання кісток також забезпечують зв'язки. Вони прикріплені перехресно від однієї кістки до іншої, що сприяє зміцненню суглобів і обмеженню їхньої надмірної рухливості, також запобігає вивихам. Отже, у скелеті людини розрізняють три основні типи з'єднань, характер яких залежить від функціонального призначення: нерухоме, напіврухоме, рухоме. Увага, термін! Кількість кісток у скелеті дорослої людини може бути різною, але в середньому налічує близько 206 кісток різноманітної форми та розмірів. Скелет складається з двох головних частин. Осьовий скелет включає 80 кісток і утворений черепом, хребтовим стовпом, ребрами та грудиною. Додатковий скелет допомагає людині рухатися. Він складається з кісток верхніх та нижніх кінцівок разом з ключицями, лопатками та тазом. Скелет людини складається з кількох відділів: скелета голови, скелета тулуба, скелета кінцівок. Скелет людини найбільш подібний до скелета людиноподібної мавпи, але має ряд відмінностей, зумовлених прямоходінням. Особливостями будови черепа людини порівняно з тваринами є те, що череп людини має більший об'єм, а лицьова частина не так виступає вперед. Це пов'язано з тим, що в процесі антропогенезу людина перейшла від споживання грубої сирої їжі до вживання термічно оброблених страв. Великий внутрішній об'єм черепа зумовлений значним розвитком головного мозку. Також із розвитком мови пов'язаний розвинений підборідний виступ нижньої щелепи. У черепі людини розрізняють два відділи – лицьовий і мозковий. До мозкового відділу черепа входять найбільші непарні кістки – потилична і лобова, та парні – скроневі і тім'яні. Потиличний отвір, через який проходить спинний мозок для з'єднання з головним, у людини розміщений на нижній частині черепа, хоча в інших ссавців він розташований ззаду. Ця особливість зумовлена розташуванням хребта. Лицьовий відділ утворює основу дихального апарату і травного каналу. Він складається з 15 кісток, найбільшими з яких є парні виличні і верхньощелепні, непарна нижньощелепна кістки. Всі кістки, окрім нижньощелепної, з'єднуються нерухомо за допомогою швів. Зауважимо, що зуби не належать до кісток, оскільки між будовою і функціями кісток та зубів є надто багато відмінностей.
Скелет тулуба – це частина осьового скелету, який складається з хребта та грудної клітки. Багато які особливості будови скелета людини є наслідком її пристосування до прямоходіння. Хребет або хребетний стовп є основою всього тіла і утворюється з 33-34 хребців. Хребет виконує опорну, захисну та рухову функції. Хребет людини має 5 відділів: шийний, грудний, поперековий, крижовий, куприковий. У процесі еволюції хребет людини перестав бути прямим і тепер має S-подібну форму. У ньому розрізняють 4 вигини. Це два вигини вперед – лордози, шийний і поперековий, та два вигини назад – кіфози, грудний та крижовий. Така форма хребта дозволяє йому пружинити під час ходіння і полегшує рух. Хребці різних відділів мають відмінності у формі та розмірах. Кожний хребець, крім першого шийного, має тіло, дугу та відростки. Отвори хребців утворюють канал хребта, у якому знаходиться спинний мозок. Перший шийний хребець атлант не має тіла і побудований з двох дуг. Другий шийний хребець епістрофей має зубоподібний відросток, який входить в отвір між дугами атланта і навколо якого обертається череп. Розміри хребців збільшуються від шийного до поперекового відділів. Крижовий відділ хребта складається з 5 хребців, які в 17-25 років зростаються в одну кістку – крижі. Це пристосування до підвищеного навантаження. Хребці куприкового відділу зрощуються в куприкову кістку. У жінок крижова кістка та куприк ширші і менш вигнуті, ніж у чоловіків. Грудна клітка утворена грудними хребцями, грудиною та 12 парами ребер. У людини грудна клітка стиснена в спинно-черевному напрямку і має вигляд зрізаного конуса. Така форма збільшує об'єм грудної клітки і дає змогу краще зберігати рівновагу тіла під час прямоходіння. Ребра – це плоскі дугоподібні кістки, їх задні кінці рухомо з'єднані з хребцями. Справжні ребра, 7 пар, передніми кінцями напіврухомо з'єднуються з грудиною. Наступні 3 пари приєднуються своїми хрящами до хряща попереднього ребра, утворюючи реберну дугу. Останні дві пари ребер вільно закінчуються в товщі м'язів черевної порожнини.
Скелет верхніх та нижніх кінцівок складається зі скелета пояса та скелета вільної кінцівки. Скелет верхніх кінцівок складається з плечового пояса, парних кісток лопаток і ключиць та скелета вільної верхньої кінцівки, плеча, передпліччя, кисті. Верхні кінцівки людини дещо вкорочені порівняно з мавпами. Вони звільнені від опорної функції під час пересування та використовуються переважно для трудової діяльності. У скелеті нижньої кінцівки розрізняють тазовий пояс і скелет вільної нижньої кінцівки, що складається з кісток стегна, гомілки, стопи. Прямоходіння значною мірою вплинуло на таз і нижні кінцівки. Таз людини має чашоподібну форму і є ширшим, проте коротшим, ніж у мавп. Кістки стоп утворюють склепіння, яке робить ходіння людини пружним і пом'якшує поштовхи під час бігу та стрибків. Отже, скелет людини – це сукупність кісток і хрящів, що поєднуються у відділи для забезпечення життєдіяльності організму. Формування особливостей скелету людини відбувалося як пристосування до прямоходіння, праці та мови. А зараз пропоную вам перевірити свої знання. Бажаю успіхів!